Проти кричущого порушення прав людини протестували сьогодні під стінами столичної мерії. Працівники-бюджетники Києва вимагали не позбавляти їх права вибору і не переводити насильно їхні зарплати до державного банку. Люди кажуть, що їх ніхто не питає, а за відмову погрожують звільненням.
Рано вранці бюджетники відстоюють свої права біля будівлі київської адміністрації. Світлана Крутько працює вихователькою у дитячому садочку. Жінка розповідає, їхній колектив змушують змінювати банк виплати заробітної плати.
Нас насильно заставляют переводиться в Ощадбанк. Почему нас, наши законные права должны ущемлять? Почему мы не имеем права, почему на нас давят сверху?
Світлана, як і решта протестувальників, не розуміє, чому їх змушують переходити до державних банків, адже сервіс та умови обслуговування в комерційних установах їх влаштовує значно більше. Керівник Асоціації захисту фінансових прав нагадує, окрім того, що це завдає незручностей людям, це просто незаконно.
На жаль, державні банки навряд чи можуть забезпечити обслуговування такої кількості людей, які раніше обслуговували 65 комерційних банків. Тим паче, враховуючи закон України про економічну конкуренцію, це є прямим супереченням цього закону.
Юрист асоціації Сергій Топчій додає, закон України про оплату праці надає право кожному працівнику обирати банк виплати зарплати. І змінити фінустанову для виплати заробленого можна будь-коли.
Если человеку выдали карточку государственного банка и он не желает там обслуживаться, он может обратиться с соответствующим заявлением к своему руководителю или в бухгалтерию предприятия и указать, в каком именно банке он хочет открыть счет.
У департаменті фінансів КМДА пояснюють, вони не вимагають, а рекомендують керівникам бюджетних установ переводити свої підприємства в державні банки. Але бюджетники твердять, їхньої думки ніхто не питає.
Нас предупредили, что мы переходим, и все. Не то, что там голосовать там или что-нибудь, как раньше было. Там собирали нас, предупреждали за месяц, за два.
Представники Асоціації захисту фінансових прав провели переговори із керівництвом міста. У мерії погодилися провести роз'яснювальну роботу серед керівників бюджетних установ і не змушувати людей змінювати банк виплати зарплати. Протестувальники зі свого боку запевняють, утискати свої законні права не дозволять.
Мы придем сегодня, придем завтра, придем в понедельник, в среду. Мы неделю будем ходить, две, но все равно мы останемся в наших банках. А зачем переводить нас? Мы же не в Советском же Союзе, правильно?
Дмитро Фордак, Андрій Марченко, ТСН 1+1.